Працюю з верхньою частинкою сарафану. Це спинка. На спинці я перенесла бретелечки на один сантиметр до центру спини. Отут забрала один сантиметр по спинці. Далі залишила припуск півтори, півтора сантиметри і від оцих півтора половинку зрізала. Тепер що я зроблю? Я зараз піду до прасочки, запрасую ось отак оцей зріз. Отак запрасую. От. І потім, так воно буде запрасовано, і потім дам строчку з лиця отут на нуль сім відстрочу. По верхній частинці полочки я нічого не змінюю. Я тут проклеїла центр переда і отут оцей зріз поверху проклеїла. Тепер я можу центр переда з'єднувати з спідничкою зі своєю. Ось. Ось отак я з'єднаю. З'єднала верхню частинку сарафана, нижню частинку сарафана, по полочці з'єднала і по спинці з'єднала. Тепер я зметаю зараз по боковим швам і зроблю ще одну примірку. Для того, аби впевнитися, що сарафанчик в області грудей сидить плотненько.
Зробила примірочку, все гарно сидить. Зараз я те ж саме запакую бокові шви, відстрочу їх і потім вже перейду до заготовки обтачки. Переходжу до заготовки обтачки сарафану. Я сколола повністю. Тепер виклала, от взяла шматочок там, той, той, що в мене залишився. Так викладаю рівненько і промалюю оцей верхній зріз. Промалювала. Отут по спинці в мене буде шов, тому що в мене просто не вистачає тканини. От. І тепер ну, десь беру шість сантиметрів і отак відміряю від цього шву, що я, від цього, цієї лінії, що я вже навела. Виріжу зараз і продублюю. Продублювала, обрізала зайве, отут те, що торчав, тут дублеринчик зайвий, все обрізала гарненько, рівненько. І тепер дам строчечку отут по центру спинки і розпрасую її. Обтачка готова, прошита, розпрасована. І тепер, перш ніж вколювати обтачку, я сколола по лінії талії і перевірила, щоб у мене по центру переда абсолютно співпадала оця частинка. Тому що, ну, щоб, щоб тут все було в один рівень. Перевірила, і тепер можна приколоти і потім прошити обтачку.
Лице з лицем сколюю і повністю сколю по всій довжині обтачку. Сколола. Зараз пришию на машинці, ширина шва буде нуль сім, і потім дам ще перестрочку. Відгорну припуски на сторону обтачки і тут ще прострочу строчечку. Пришила обтачку, пришила, дала оцю строчечку. Тут запрасувала спочатку на нуль п'ять знизу обтачки, потім на один сантиметр і дала теж строчку, закрила цей шов. І потім відстрочила на нуль сім поверху, тут від краю на нуль сім. Потім отут в кінці вже зроблю маленькі такі закріпочки, щоб моя обтачка не, ну, не виверталась, не відгиналась, щоб отак плотненько сиділа. Все, переходжу до планочок. Заготовка планки. У мене є от такі гудзики для планочки. Їх діаметр два сантиметри. Тобто, якщо я зроблю планочку два сантиметри, вона буде, ну, трішки малувата. Тому я робитиму планочку шириною два сантиметри і плюс один сантиметр це буде припуск на шов. Я викроїла такі широченькі, вісім сантиметрів моя ширина моєї викроєної планочки. Я її тут продублювала і ще проклеїла додатково флізеліном той, що, ну, ниткопрошивний. Я це зробила тому, що льон нестабільний, і я переживаю, що внизу він буде не отак висіти, а буде закручуватися в самому низу, внизу самого сарафанчика. Тобто не так не рівненько буде, а отак буде викручувати планочку. Тому я про всяк випадок проклеїла.
От. І тепер відміряю ручкою, відміряю три з половиною сантиметри планочку свою, зайве відріжу. Тепер ось у мене згин планочки. Я від згину відміряю потрібну ширину моєї планки в готовому вигляді два з половиною сантиметри. Так, відміряю і піду на прасочку і отак один цей сантиметрик запресую. Один сантиметрик я запресувала от сюди всерединку, а оцей край, що залишився, я зараз запресую от сюди наверх. Ось отак. Ось як це виглядає. Тепер беру свій сарафанчик, беру планочку, відгортаю її, так, розгортаю. Оце те, що я перше, те, що я запресувала. От, і прикладаю до краю сарафану. І отут в оцей згін, що в мене тут є, я даю строчечку на машинці. Зробила шовчик. Тепер треба закрити оцей верхній зріз. Я беру отак, от у мене згін, той, що я запресувала. Я сюди в цей згін отак вставляю голочку оцю і на цю сторону ось отак виводжу. Так, і ще раз заколю. О. Так, тут з цієї сторони, ось видно, Ті зайвих два міліметрики, що ми запрасували, коли запрасовували наверх, поверх планочки. Так вони мають залишитися. Ось так я сколола. Зараз наведу тут рівненьку під лінієчку лінію, щоб вона була перпендикулярна зрізу. І ось отак прошию. Прострочила. Ось так це виглядає. Тепер я зайве зрізаю, вивертаю і йду за прасочку. Запрасувала. І тепер, перш ніж обробити нижній зріз планочки, мені обов'язково треба закрити низ спіднички сарафану. Я це буду робити так. Я запрасую на нуль сім і потім іще один раз на нуль сім. І просто прострочу, дам строчку. Низ сарафану я закрила. Тепер отут прострочила точно так же, як і зверху. Зрізаю зайве. Так, і вивертаю. Вивертаю іголочкою цей, витягну цей куточок, щоб він гарно сидів. Тепер ще повирізаю трошки зараз, щоб гарніше, краще вивернулося. Тепер мені треба примотати оцю планочку, і те, що я запресовувала оцей зріз наверх, поверх планки, зараз мені дасть можливість перекрити оцю строчечку. Тобто я просто з лиця отак буду приметувати От. І тут буде захвачуватися моя планочка. Прометаю і відстрочу. Прострочу спочатку отут, це строчечку я дам, а потім ще відстрочу планочку. Пришила планочки. Хочу показати, що дуже акуратно виходить, коли отак запрасовується планочка, ніде нічого не вилазить, дуже акуратно. От, ну, відстрочила, відстрочку давала на нуль сім, то, ну, щоб воно було до всього сарафану, бо по всьому сарафану нуль сім, так я вже й по планочці. І тепер буду робити петлі, петлі буду розміщати вертикально. Пороблю петлі, пришию гудзики, сарафанчик буде готовий. Петлі пробиті, гудзики пришиті, сарафанчик готовий. Наостанок скажу, що якщо у вас немає оверлоку, то можна прекрасно шити речі і без нього.